Традиційно крадії активізуються з настанням холодів, коли дачники залишають будинки. В основному намагаються поцупити метал – сітки, дроти, каструлі. Влітку ж стратегія змінюється. Шукають роззяв, які пораються на городі і не замикають хату. Це вже не говорячи про незамкнені хвіртки, ненадійні схованки від дружини та люб'язно залишені ключі під килимком. Здобиччю стають гроші, мобільні телефони та ключі.
Левова частка крадіжок припадає на Чернігів і Чернігівський район, ну, тому що е, тут е, навкруг Чернігова розташовано багато дачних кооперативів, дачних ділянок, от, тому найбільше заяв, це десь третина від усіх, е, це надходить саме із, е, від жителів Чернігова і Чернігівського району.
Люди пишуть заяви, але шанс знайти та повернути вкрадене мізерний. Більшість це розуміє, навіть не намагається звернутися до правоохоронців. Хтось самотужки організовує охорону, хтось сподівається на пильність сусідів, але це не завжди спрацьовує.
Є факти, коли е, люди просто залишають, е, необачно залишають е, відчиненими двері дачних будинків, десь пораються е, на городі чи на території. От, і це, е, скажімо так, можна е, назвати, навіть е, провокує е, деяких е, несвідомих <clears throat> громадян, от, е, до е, скоєння злочинів.
До того ж є таке поняття, як малозначимі збитки, тобто навіть спійманий крадій може відбутися невеликим штрафом і продовжити свою справу.
Проблема в тому, що м, не своєчасно звертаються потерпілі е, до поліції про те, що була крадіжка, стираються сліди, е, проходить певний час. От, і дуже, е, з цього, з цього приводу дуже важко е, розкрити такий злочин, і злочинець встигає збути товар, що е, практично унеможливлює повернення збитку.
Хоча є випадки із кримінальними справами та позбавленням волі від трьох до шести років. Але більш ефективно не лякати можливими наслідками порушників, а самостійно подбати про себе. Правоохоронці, зокрема, радять облаштувати вікна та двері металевими решітками, не залишати на території дачних ділянок сільгоспінвентар та будівельні матеріали. Врешті-решт об'єднатися з сусідами та найняти сторожа.